29-30 градусів зранку, вдень доходило до 40, в обід на вулицях практично на сонячній стороні нікого нема, всі, скажімо так, бомжі і інші бідні люди, вони всі ховаються по парках в тінь. Зато ввечері починається гроза, шквальна гроза. Проходить вона буквально за 2-3 години, і на наступний день знову те ж саме. Зранку спека, в обід жара страшна, і ввечері дощ, злива така, що не видно, стіна дощу. Пройтися по вулиці, сфотографувати тих людей, які продають накрадене добро на пляжах, вважається теж великою провокацією. Тебе можуть і вдарити за це, і зупинити, і забрати все, що в тебе є, навіть фотоапарат, само собою. Промишляють дуже просто, вдень йдуть на пляж, крадуть в тих, хто пішов в воду там чи якось відволікають, крадуть у них їхні речі, а потім ті ж самі речі, ті ж самі плавки, ті ж самі рушники продають тут же ж ввечері на вулиці, на тротуарі. Ну і відповідно, коли ти це фотографуєш, це викликає негативну реакцію.